Бачите, є дві ікони, які зроблені руками сестер монахинь з Великобірківської греко-католицької церкви і монашої спільноти. Виконані вони в візантійському каноні, і насправді вони мають дуже величезну цінність.
Їх намалювала сестра Палагія і передала на потреби воїнів-добровольців тернопільського підрозділу «Спрут». Це ручна робота монахині, про що свідчить відповідна печатка.
Як вона завжди зазначає, вона вірить і знає, що добро переможе зло. Тобто Україна переможе, і все в нас буде гаразд.
Головна мета аукціону – зібрати кошти на потреби воїнів, тож їх хочуть продати, а гроші витратити на те, що дійсно треба.
Це ремонт автомобілів, це пальне, це зимова форма, зимові берці теплі. Також в нас зараз стоїть питання з маскувальними костюмами зимовими. Їх важко знайти в Україні, якщо є, то вони дуже дорогі. Ми замовили тканину і відшиваємо їх самі.
Ікони виставили на продаж волонтери громадської організації «Сильна Галичина». Стартова ціна – п'ятсот доларів США. Покупця готові шукати і за кордоном, аби роботи опинилися в людей, які їх цінуватимуть. А охочі пропонують немалі гроші, адже мета благородна – допомогти українським воїнам. Цінові пропозиції можна надсилати, зокрема, на електронну пошту громадської організації «Сильна Галичина».